Всім привіт! Спостерігаємо за тенденцією перенасищення ринку Tesla Model 3. Ця модель заполонила наш ринок бистро і доволі таки дуже багато. На даний момент відкриваємо авторію, ми бачимо 1400 машин на сьогоднішній день. От сьогодні 20 число 11 місяцю 23, 1400 – це занадто багато. Саме дешеве, от я бачу 10 700, людина її купив за 4400 в Полтаві, дивлюся. І що робити людям, ті, які понабиралися, а ринок уже перенасичений? Я дивлюся, поки що не потрібно панікувати, просто-напросто такі машини йдуть під ніж, вони ріжуться на запчастини. Спостерігаю за такими моментами, що деякі люди, хто прорахувався трошки і машина виходить 20 плюс і більше, вони просто запускають машину під нож. 0 спостерігається. Плюс, ну, хто як, хто як. Наскільки буде ще вигідно займатися такою машиною? Я думаю, ну, максимум півроку. Тобто за півроку вже нагнали, ну, бачимо 1400, нехай там щось було до цього. І ще півроку пройде, я думаю, їх буде занадто багато. І вже потім ми не будемо знати, куди їх дівати. На даний момент від десь, ну, 10 700 не буде рахувати, це є одиничний такий випадок. Я дивлюся, тут 14 800, там 15, 16, до 20 машини йдуть з пошкодженням не відновлені. Але ж на даний момент, якщо ви шукаєте Теслу, хороший варіант шукати тут в Україні вже. Тобто дивіться, якщо ви іменно хочете Теслу, не обов'язково її шукати там на Копарті, на Аяяйки. Слідкуйте зараз за цими людьми, хто от набрався і хочуть продати. В більшості випадків це люди, які просто хочуть заробити. Купили і хочуть заробити. Гроші, щоб не заморожувати, потрібно якось зрушити з місця. Тому слідкуйте за нашим українським ринком, і я думаю, вполне возможно, ви зможете вихватити нормальну машину. От я бачив за 17 тисяч машину нормальну, не пам'ятаю, 21 рік, готова. Людина просто віддав хорошу машину, щоб просто зірвати з місця свій бюджет.
Тобто, дивіться, дуже цікавий момент, на який потрібно звернути увагу. По Україні, ну, я ось так листаю, нормальна машина на даний момент стартує, якщо це 18, ну, 17, 18, 19 рік, ну, хороший, менше, ніж 21-22 я не знайшов. Якщо лонг, це 22+. Тобто за 20 я не знайшов підходящого варіанту на даний момент. По цьому питанню все. Так, тепер я маленьку підборочку, що в нас Копарт нам пропонує на завтрашній день. Кинулось в очі 23-го року болт. Глянемо, по які пошкодження по передній частині. Значить, тут капот, крило, фара, туманка, бампер. Бампер спаяється, я думаю, там всі куски є. Мені так показалося. Я надіюсь на це. Бо якщо немає, то прийдеться купувати. Фара, туманка, більш всього, що під заміну, ну, сумніваюсь, що вони цілі, просто сумніваюсь. Так, по іншій стороні вона наче як більш-менш нормальна, задня частина нормальна. Пробіг 11 тисяч, монопривод. Ну, в принципі, рік хороший і чиста продаж. For sale, от бачите, по чистим продажу можна хорошо машину взяти. Тому спостерігайте за цим лотом, можливо, він вас зацікавить. Ось номер лоту. Так, далі. Слідуючий болт 2023 року, 21 пробіг. Дивимось на пошкодження. Все б нічого, але звертайте увагу, от дивіться, силовий кабель от оранжевого кольору, він іде іменно в місці пошкодження. Тому там не вийде його заізолювати, якщо він трошки пошкоджений. Тобто він під заміну. Це трохи не ті машини, що там можна на щось закрити очі, десь там щось підхімічити. Звертайте увагу, по кузову от ми бачимо, що наче невеликий удар, наче як лонжерон на місці. Ось. Дивимось на передній, на усилитель і дивимось, наче як удар невеликий. Але ж він пішов у фару, водійська фара, і він такий хитрий, цей удар, він такий трошки опасний. І враховуйте те, що якщо продавець ділер, ось ділер, то краще от такі варіанти, ну так, або за дуже дешево, або зовсім не брати. Воно заманчиво, от машину помили, красиво, рівненько з усіх сторін. От прям чого б і ні, як то кажуть, да? І торпеда ціла, руль цілий, Run and Drive, все як книжка пише. Але ж, ну, не забуваємо, що це ділер, подушку мог просто поміняти, а тут зробити для фотографії. Приймайте правильно зважено рішення, тому що якщо ви це зробите поспішно, ви потратите додаткові кошти, на які ви просто не розраховували. Так, далі. Слідуючий 23-го року. Так, заводиться, але не їде. Вказано. Задня дверка, заднє крило. Дві деталі бачимо по кузову. Далі по морді ціла, по жопі ціла. Руль, що там у нас? Тут теж ми бачимо без пошкоджень. Теж ділер, теж є ризик. 22 пробігу. Зверніть увагу, завтра вона грає. Смотря яка ціна, як то кажуть. Так, ось номер лоту. Далі, болт 23 року. Та ж сама історія. З усіх сторон ціла, красива, але подушка стріляна. Тут потрібно дивитися, а ще краще заказати додатковий огляд. Знизу подивитися, що там по батарейці. Бо якщо втулили по батарейку, ви розумієте, що це дуже дорого. А так машина 3600 в мілях пробігу, чудова нова машина. Run and drive, як книжка пише. Але перестрахуйтеся, перевірте. Завтра вона грає. Так, що у нас ще завтра? Tesla Model 3 21 року, 39 пробігу, повний привід. По пошкодженням. Так, переднього бампера немає, удара я не бачу. Що сабля нижня ціла, що усилитель, абсорбер, все на місці. По задній частині знятий усилитель, стопаки покрали. Дивіться, стопаки з 2017 до 2021 року йдуть на 3 піна, а рестайлінгові на 4 піна. Теоретично, якщо це дорестайлінга, то тут должно бути на 3 піна. Але ж перепровіряйте цю інформацію, це важливо. А то купити один фонарь 100 доларів, купити 4 таких фонаря буде неприємно. Так, по задній частині з цієї сторони видимих таких, що в очі кидаються, дефектів я не бачу. Ну, машинка, в принципі, можна на неї глянути, звернути увагу. Run and Drive. Так, ось номер лоту, будь ласка. А, і Pure Sale, чистий продаж. Можна дуже хорошо сыграти, як то кажуть. Вона може хорошо піти. Так, це не то пальто. Model Y. Model Y, 21 рік, Run and Drive. Продає страхова.
Тоже чистий продаж. От включаю тільки за те, що чистий продаж може дійсно хорошо стрельнути. Удар по задній частині, усилитель зняли, кришка багажника пожована, фонарів нема. Як завжди. Чи вони їх там знімають, потім на eBay продають, я не знаю. Часто стикаюсь з тим, що їх просто, просто нема. Де вони дівають, чорт знає. На Чорну п'ятницю потім людям собирають, продають. Так, ну тут пошкодження незначні, повний привід, все як доктор прописав, Model Y. Вживу мені вона, до речі, сподобалась набагато більше, ніж на картинці. Якось вона мені зайшла. 33 пробігу. Завтра грає, номер лоту, будь ласка. Так, слідуюча. Болт 19-го року. Теж завтрашня машина. Продається, хоче insurance 9900 за неї. Це, звичайно, дорого, за 9900 уже новий кузов можна брати. Але ж якщо вона там стрельне за 6, чого би не погратися. Зверніть на цю машинку уваги. Робота, звісно, є трошечки. Трошечки є, але ж хто шукає таку машину, то, можливо, завтрашній день ваший. Так, далі. 22 рік, Run and Drive, 18 пробігу. Задній привід. По пошкодженням дивимося, які тут видимі дефекти. Задня дверка, арочка. Далі не видно. Не видно, не видно. Подушки всі цілі, по салону ціле. Пробіг показує 18. Ну, зверніть увагу. Зверніть вашу увагу. 22 рік, Run and Drive, ось номер лоту. Так, далі, 22 рік. Часто люди отак включають фотографію і просто сразу закривають. Не рекомендую сразу не спішити закривати. Просто гляньте трошки поподробніше. От машина Run and Drive, 22 рік, 20 пробігу, повний привід. Я включив додаткову фотографію. Ось дивіться, внутрянка вся ціла. Купуються сюди дві дверки. Ну, петлі, понятно, що двері, петлі, крило, фара, бампер. Зверніть увагу, що внутрянка ціла. Те все можна, я думаю, докупити, то, в принципі, не спішіть такі машини закривати. Завтра вона теж грає. Ось номер лоту. Звертайте увагу на такі машини. Надіюсь, було всім полезно. Щасливо, з вас лайк і підписочка. Щасливо.